А у нас знову вечеря. Акція «Накорми свою дитину отаким смачним куском м'яса». От, на кісточці, свининка. Ну і, звісно ж, салатик. Ай, смачно. Ой, ну класні квіти, класні. Хоч шипшина, хоч <laughs> роза чайна, все одно дуже класно. Так, я оце дивлюся на оце все і думаю, що, мабуть, треба налити коньячку, щоб все гарно носилося. Правда, Віка?
Да.
<laughs>
Я не буду.
То я понятно, що ти не будеш. А в мене немає причин, щоб не випити коньячку.
Правильно.
Причини є. Обмить покупки. Прикольно. Віка пішла додому, хоч би добігла. Ну, от що це робиться? Сьогодні, мабуть, вже десятий раз. Зараз почнуть стріляти. Усім привіт! Ну що, починаю тестувати <laughs> все, що я назамовляла на TEMU. Ну, ось почнемо, мабуть, з оцих. Це підмишки, щоб, ну, як потієш, щоб на кофтиночку не було там на платічко, на кофтиночці п'ятна от того, що, ну, мокре, щоб не було видно. Ось я вже збираюсь сьогодні вдягнути оцю кофтиночку. От так прям взяла, оп, підмишку і приклеїла. Легко приклеюється, як буде триматися, не знаю. Ну, от як я похожу сьогодні, потім вам скажу. Ну, тоненьке не заважає. Я думаю, що, бачите, я так мну прям під мишкою. Ну, побачимо. Звісно, зараз ще не жарко, щоб потіти, <laughs> але ж випробувати так випробувати. Ну, це на ноги, але я вдягнула на руку, бачите, щоб показати, як воно вдягається. Отак на пальчики всовуються пальчики. Потім ти там в туфельках, в босоножечках стоїш, воно отак от м'якеньке, не їздить, і пальці не стискаються. Ну, такі як прокладочки між пальцями. Зручно. Я вдягала вже в кросівки, то, в принципі, ну, мені сподобалось. Так що можна замовляти, якщо у вас проблема з тим, що може там десь якийсь мозольчик між пальчиками, то це зручна така штучка.
Так, дуже зручно. Далі сіточка для ванни. Я вже поміряла, зараз я покажу, яка там у мене сіточка в ванні. Мені кажуть, так у вас же ж там в ванні повинна бути сіточка, а я від шерсті, мені треба отак заклеювати, щоб, щоб шерсть не попадала. В общем, вісім сантиметрів. Ось такий кусочок я відрізаю і підемо клеїти. Ось дивіться, я прям взяла і вирізала отак от, прям кружечок. Ну, оце біленьке треба, це двосторонній скотч, я зараз відклею і отак буде отут. Супер, просто супер. В моєму випадку, коли я мию тут кожного ранку собаці лапи, і шерсть, і всякі волосиночки, і все, все абсолютно. Дивіться, яка сіточка. Мені кажуть, там у вас що, немає рішоточки? Є, але ж в ту решоточку, уявляєте собі, стільки туди пролазить всього? Я постійно хвилююся, що я заб'ю ванну. А це просто вообще, дивіться, клас. Це не просто зачот, це зачот-зачот. Ну, як бачите, її тут цілий рулон. <laughs> Тобто хватить надовго. Копійки воно коштує. У кого проблема з шерстю, раджу. Ось саме цікаве, що я замовила. Це тримач, у кого довгі джинси, і ви їх носите під каблук, а потім хочете вдіти під кросівки. І вони ззаду тягнуться, і буде отак от, дивіться, на джинсах, отак от, от, да, бо вони по землі тягнуться. А це типа защіпка. Але ж ми з Вікою її достали, дивилися, роздивлялися, ліпили, ліпили. От, типу, як оце? І згинали, ну, намагалися зігнути. Ну, дивіться, і так пхали, і так пхали. Як воно може тримати? Ну, вообще. Ну, тобто, думаємо, ну, ладно, господі, ну не повертай же оце вже за копійки. І тут мені моя підписниця пише, як це треба зробити. Все дуже просто. Знімається оцей шарик, вони знімаються легко. Ну, мені ж незручно однією рукою, в общем, знімаєш. Прокалуєш штани там, де тобі треба, скільки треба закотити. От, от так робиш. Оцю штучку продіваєш і надіваєш зверху <laughs> шарики. І ось так класнюче виходить. Дивіться, як класно, боже, як мені подобається. Отак виглядають ззаду джинси. І там ще біленькі кросовочки. І ой, як класно! Бачите? Дуже дякую за пораду. Я б не додумалась, вообще мені навіть в голову таке не приходило. А все так просто. Ось так. О, все. Все тримається.
Дуже задоволена. Так, зараз ми, ну, це для риби. Це чистити рибу, каже Віка, що ні, <laughs> гівно, пластмаска, як там этот самий. Ну, я сьогодні куплю рибу хек. Я її дуже люблю, або то патасу, або хек. Вот, і спробую чистити, бо я, я не їм рибу з-за того, що то треба її на кухні, луска летить, мілесенька така луска, боже, її не отдряпаєш, вона засихає. А тут повинна вся луска залишатися всередині. Ну, як я сьогодні куплю рибку, <laughs> то ввечері ми з вами спробуємо і подивимось, як це працює. Дуже хочу, щоб воно спрацювало. Але поки що відкладаємо до вечора. Так, і що в мене ще? І ще в мене оцю. Ой, шарики мої покотилися. І ще в мене ось. Це гладити, да? Така штука. Да? От таким утюжочком. <laughs> Отут. Ну що, будемо пробувати, бо знову ж таки, що буде горіти, бо вона якась пластикова. А мені здається, що ні. Тож пробуємо. Так, сіточку для прасування. Вона тобі буде горіти. Ні. Чудово. Просто чудово. Ну, звісно, зараз я ще попробую якусь тканинку таку, яка може горіти. І спробую я на оцій кофтиночці. Писали мені, не називайте вишиванкою китайську підробку. Я згодна, що це не зовсім вишиванка. Прямо таки це не вишиванка. Це кофтиночка, ну, з таким принтом, схожим на вишивку. Але дуже гарно зроблено, мені дуже подобається. Тому нехай це буде просто кофтиночка, отака схожа. <laughs> Схожа на вишиваночку. Так, чудово. Випробувала оцю сіточку, просто причудово. Ось, дивіться. Ну, клас. Ну і трохи не забула показати, як оця штучка клеїться на лоба, щоб не було зморшок. Ну, я вже клеїла. Оце знімається, воно дуже липке. От. Поносив там на ніч чи там пару часиків в день, знімаєш і клеїш назад. Зараз покажу. Чоловікам відвернутися. <laughs> Ось так.
Не знаю, видно? Видно, бо я ж туди не бачу. От, і отут отак на носик. І отак от ходите. Все, нічого не заважає, дуже зручно. Я вже вдяглася. І так як ця кофточка виявилася фаворитом всього, що я замовила, мені вона дуже подобається. Дуже зручна викройка, дуже класна така. Ой, і тканинка класна, і все мені дуже подобається. Тобто першу вдягаю її. І їду до подружки, до Саші. Прийшла до Сашки і витягла її з ванночки. Дивіться, яка в неї. От, педикюр вона там робить. Воно там щось вібрірує, да? Щось на масаж робить. Да, класно.
Ну, оце йде.
Ага.
Як ультрафіолет е, лікувальний, так оце ультрачервоне.
Ага. Понятно. Ну і класно, да?
Ні, класно.
Давно? Вона ж тебе вже давно, да?
А це коли я сюди ї- в'їжджала, я собі купила.
Ого. Ну, тобто, бачите, працює дуже довго і класно.
З восьмого року.
З восьмого року?
З восьмого року.
Ну от, клас. Ну що, сіточка для глажки. Тестування пройшла, все добре. Але ж у мене є ще одна штука, яку треба випробувати. Це чистити рибку. От там повинна залишатися луска. А я купила хек. От спеціально для оцього. І зараз спробуємо. Бо я дуже люблю оцю рибку, хек, патасу, отаку всяку. Але ж дуже не люблю її чистити, бо летить по всій кухні. А от просто чудово. Друзі, ай, це вообще все. Все. Ага. <laughs> Все геніальне просто. От. Угу. І ніякої луски в мене на кухні, ніякої луски. Швидко, просто, без зайвих зусиль. Отак. Ну, в общем, навіть у всіх уголочках, ось я перевіряю пальчиком, все дуже добре. Ну, тут ще трошечки. Ну, в общем, ви зрозуміли. Зачот. Естественно, як Віка каже, не буде чистити рибу. Звісно, кар- карпа там або карася не буде чистити. А от таку морську рибку, то вообще без проблем. Бачите, все, все класно почистилось. От.
Іспитання пройдено. Все добре. Ось три штучки я отакі почистила. І що, відкриваємо. Ну, по-перше, я вже задоволена, що кухня чиста. Ось. Вся луска тут. Ще раз кажу, зачот. Я розумію, що рибу таку, як з великими отим, <laughs> не знаю, як, забула, як називається, то, звісно, чистити. А хоча треба спробувати якогось карпа почистити. Може, вона луска туди буде заходити і теж буде чиститись. Все може бути. Але для цього хека вообще ідеально. Просто клас. Чиста кухня, бачите, воно раковина, нічого ніде немає. От так от. А ось і рибка вже смажиться. Вечеря наша буде. Я чекаю Віку. Салатик, звісно, роблю. Ой, безотходне производство. Ось, дивіться, кісточку я витягнула. Ось, ось, кісточки, хребетики. Відварила трошечки. І їх з'їсть Катюня, бо це ж дуже корисно. Ось вона вже на вечері. Так, дивіться, в мене вже другий букет розпустився. Були тільки пуп'яночки. От і Віки я хвастаюся оцією штукою. Рибка причудова. Вот, а вона мені казала, що воно буде фігня і не буде чисто.
Артем так сказав. Ну, він мав на увазі не гек.
Да, я тобі скажу, що я хочу спробувати, тому що тут широка оця штука, ось ці дирочки, і може і таку буде чистити. Ну, треба спробувати.
М.
Скажи, да. Тепер у мене буде часто, бо я <laughs> із-за того, що луска летить, <laughs> рибу не купляю.
М.
Скажи. Ой, а, а салатик.
А я бачила TikTok, і там показувала лайфхак, як смажити оцю маленьку салака, от эти м- маленькі.
Угу. Угу.
Верховодка, ну, воно купують яку ту салаку.
Ну да.
Значить, вона в муку обвалює її всі, всю так.
Угу.
Розкладає на противень і в духовку.
Угу.
Що-то на двісті, хорошо, п'ятдесят градусів там конкретно.
Угу.
Не помню насколько. Ну, в общем, засмажена, отака хрустящая. Это, это же вообще.
Це ти що?
Да.
Треба спробувати. Так, все, смачного.
М.
Ой!
Доброго ранку. Віка на жопі тепла олімпійка, а тут розділася. Ну, виходимо прохолодно, а потім ось у нас сьогодні компашка. І ще дві вже пішли додому. І Барит у нас сьогодні, Барит. Ось о, бо субота, неділя, Барит з нами. Наташі сьогодні немає, каже, опять якийсь концерт, чого вона нам Ремі не залишила, непонятно. Да, мабуть, ходила рано гуляти. А так ми сьогодні компашка. Фунтик вже додому, Жужа вже додому. В общем, не всіх познімали. <laughs> А ця красуня мене чуть з ніг не збила. Ох і здорова. О, да, да, да. Вони її знайшли десь на рейсах і притягнули додому. І воно щіночком манюсіньким, таке засушене, худюче, виросла отака. Да, <laughs> здорова, класна. Наша коряга вже в воді. Це каже, що вже скоро в нас купальний сезон. Кеті, воно, улюблена коряга. Оця і там ще одна. Оце вони з Ремі. Тут десь сюди по цій спіхують друг друга боком. Ой. Ну, все. А в общем, ми гуляємо.
Где-то в травку выкинуть.
Дивіться, кого ми тут знайшли. Ужик.
Маленький дуже. Ось.
Може, отнести в травку его выкинуть?
Маленький ужик. Дуже малий.
М, Я не хочу його брати, знаєте.
На.
Він собі пі полз, он зараз не надо паличка.
А на паличка його поета. Ну, цікаво мені. Чого він так звернувся, наче він.
Ну, він боїться тебе, що ти думаєш?
Ух ти! А язиком ти подивись, що робить.
Може, це не уж?
Та щось, ну, а то щось насчет жовтенького кажуть, що
Ну вот, это ужик, да. Е-е-е, Кетя, ні.
не надо це таке.
Ні.
Так, все, ні, собаки ні, пішли. Подивіться на ту чаєчку, як здоровенна курка. Бройлер, <laughs> каже. Ох, і здорова. Ой, ну це ж надо, глянь. Да, і що вона там рибку і кожного разу ловить, да? Ой, дивіться, яка здорова. Ось так, дуже вона, мені здається, що вона собі клюв полоще. Ой. Класно, дуже класно.